Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо для тих, хто має піст, для тих, хто вже святкує Воскресінну декаду, то не маємо. Доїдаємо яйка. Бачите, яке велике яйко можна з'їсти. І сьогодні візьмемо, як завжди, підемо в посилання Цариці миру. Нагадаю, що прочитуємо, перечитуємо посилання, які нам дає Марія на протязі сорока двох років. І, і ми стараємось переживати них практично, впроваджувати їх в свою буденність. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, радію разом із вами та закликаю вас до молитви. Дітоньки, моліться в моєму намірі. Мені потрібні ваші молитви, якими хочу наблизити вас до Бога. Він є вашим спасінням. Бог посилає мене допомогти вам і привести вас до раю, який є вашою метою. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Причудове послання. Марія сьогодні закликає нас молитися, а хто постить і постити в намірах Богородиці, в намірах її намірах. А її наміри – це є щасливий намір для нас, щасливе життя для нас. І тому сьогодні також хотів би зачитати так особисто посилання для тебе, для мене, бо Марія каже, коли ми чуємо дорогі діти, то можемо подумати, ну, там якісь вон діти, ну, вон там вони, то вони дорогі діти, а я ні. А Марія каже, радію разом із тобою та закликаю тебе до молитви. Дитинко, молись в моєму намірі. Мені потрібні твої молитви, якими хочу наблизити тебе до Бога. Він є твоїм спасінням. Бог посилає мене допомогти тобі і привести тебе до раю, який є твоєю метою. Тому, дитинко, молись, молись, молись. Рай є твоєю метою? Чи ні? <laughs> Чи ще не став рай твоєю метою? Задай собі таке питання. Чи мета мого життя рай? Чи мета мого життя зробити побільше капусти, заробити, грошей? То ось, власне, і перевірити себе, чи дійсно моя мета є в Божій волі. Бо Божа воля на твоє життя – це рай. І Марія тут це підтверджує. А чи є твоя мета рай? Чи є сьогодні плани твого життя, твої мрії, твої, як, які ти составляєш плани на рік, приблизитись до раю? Чи твої, знаєте, як це пишуть там на рік, плани на рік, купити соковижималку, там сококомбайн якийсь то, микроволнову хвильку або мультиварку, ну, такого плану бреду, то Чи написав ти в тому плані своєму на рік, що хочеш наблизитись до раю або увійти в рай? Бо рай – це не тільки коли ти помер, а рай – це вже тут, зараз, сьогодні. Бо Царство Боже тут посеред нас. Христос нам приніс Царство Боже. Воно не є там десь далеко, воно є тут, але сховане. Сховане для того, щоб його віднайти. А коли віднаходиш, то вже живеш в ньому і живеш ним. Тому Марія сьогодні каже: молись, дитинко, молись і молись ще раз. Наскільки можеш, настільки молись. Піст – це також молитва, е, тому чим більше ми беремо різних молитов, різних, е, е, скажімо так, чинників молитов, тобто літургія, там особиста молитва, групова молитва, е, піст, е, тим краще, тим краще. Розважання над Словом Божим обов'язково не забуваємо. Важливо, це дуже важливо. І це все буде наближувати нас до раю. І, звісно, тебе особисто буде наближувати до раю. Закликаю, Марія каже, закликаю тебе до молитви в моїх намірах. То сьогодні проста практика. Помолись в намірах Марії. Попостив на один день. Один день забудь за свої наміри, забудь, що тобі потрібна ковбаса сьогодні, і помолись за Марійні наміри. Бо Марійні наміри все одно для тебе краще буде. Вона знає краще, як для тебе буде, ніж ти собі знаєш, ніж я собі знаю. Бо я собі уявляю, для мене було б краще так, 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 але Марія краще знає, як буде для мене. Тому Марія каже, Бог посилає мене допомогти тобі і привести тебе до раю, який є твоєю метою. Який... Вона не спрашує, чи є твоя мета рай. Вона каже, утверджує, тобто каже, що твоя мета є рай. Може, ти про це не знаєш, але Марія каже, що це твоя мета. Ось це твоя мета. То якщо хто не знав, то напишіть собі мета на цей рік – дойти до раю. Дойти до раю. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.